Бажаю здоров'я. Сьогодні шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сьогодні я хочу показати тизер, який не залишить байдужим. Справа в тому, що я вже в роті вогневої підтримки і вже дуже багато репортажів та відео я засняв саме про нашу роту. То це буде погляд зсередини, без прикрас, без пафосу. Ми будемо показувати життя і роботу роти вогневої підтримки. Це просто, ну, щоденна боротьба та постійна напруга. Це історії тих, хто тримає небо і землю. Ну, ми на передовій, ви наш тил. І тизер лише фрагмент, і попереду буде дуже багато фільмів. Але хочу нагадати, що нам потрібна допомога, і допомога прямо зараз, що зараз триває збір саме на роту вогневої підтримки. Нам потрібно зібрати шістсот двадцять тисяч гривень. Вже більше половину, майже за день, ви вже зібрали цю суму, то прохання ще трошки треба напрягтися, щоб закрити цей збір як нам, ну, намного швидше, бо час – це життя. То давайте подивимося цей тизер, що ви будете бачити вже з наступного тижня.
Ну, це був цікавий такий випадок. Е, Це був мій, мабуть, другий польот. Е, Це ще, ну, в попередній бригаді <clears throat> я вилетів, і ми е, знайшли окупантів і коригували вогонь. Е, Чесно, ми тоді знищили, мабуть, <clears throat> п'ять орків. Це була ейфорія, я вам говорю. Це просто-напросто було таке, коротше, відчуття, що я вам не передати. Е, Є у нас ось Олексій, позивний Вікінг. Е, Коротше, він тут трошки ізучає пульт. Е, Ну, треба йому ізучати. Сама молода наша кров. Розбавили ми, у нас тут трошки пожили. Ну, Льоха старається, в нього все виходить.
З Одеси, да?
Ні, я сам з Вінницької області, просто мене в Одесі зловили, відправили в армію. Понеділок, понеділок вечором зловили, в середу дали воєнні штани вже.
Та ладно.
Серйозно?
Це у нас Юрій, позивний професор. Ну, професор, тому що він професор. Він іменно, от для нього, коротше, він дуже любить передивлятися стріми, дивитися стріми навіть коли, коротше, він не на роботі. Е, чому? Тому що дуже любить дивитися, як підари дохнуть.
Дана модель називається Safari G M сто п'ять M. Е, то есть з заводу вона раніше випускалася з калібром дванадцять сімдесят шість. Зараз вона на даний момент комплектується дванадцять сімдесят три.
Так, у нас йде на предохранитель і усе защілкується. Ну, як для мене це український виробник, то я вважаю, що достойна зброя така на мінімалках. На...
Кожен раз, коли ми їдемо на виїзд, е, три рази про себе і про, за свою групу молюся Богу, що ми, ну, я можу навіть сказати: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай буде ласка Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам і прости наші гріхи, які ми прощаємо должникам наших. Не введи нас у іскушення, а избав нас від лукавого. Ми, е, я бажаю всім е, ворогам, які наступають на нас, повернутися до своїх сімей, до своїх родин, щоб вони залишилися живими. Так само ми залишимося живими. Ми їх сюди не кличемо. Хто прихо- приходить сюди до нас зброєю, погибають від, від тієї ж зброї. І е, убережи нас, Боже, від F P V, градів, куль, осколків, снарядів і всієї нечисті, яка летить в нашу сторону. І щоб це ті, хто випускали цю зброю, щоб їм, ну, поверталося таким же самим чином, який вони хочуть м, нашої смерті. Ну, як би таку молитву я читаю кожен раз, коли заїжджаю нам на позицію, і кожен раз, коли виїжджаю. До сих пор ми живі.
То допоможіть нам залишитись живими та якнайбільше знищити ворога. І для цього потрібна техніка, обладнання, і це очі і крила нашої оборони. Бо кожна гривня – це крок до безпечнішого повернення, до точної роботи та збереження життя. Підтримайте роту вогневої підтримки, будьте поруч. Це буде дія. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!